Вітаю.
Які парфуми у вас улюблені, чи які, можливо, на вас сьогодні?
Мені подобається Calvin Klein Vans.
Ван, так?
Ван.
Чим він вам пахне?
А, такими цитрусами.
А на дівчатах?
На дівчатах мені подобаються усі парфуми.
Усі, вам дівчата подобаються, так?
Так.
Давайте вам дам послухати новинку двадцять четвертого року, а ви оціните?
Добре, так. О, оце клас. Оце прям крутий. Він такий не дуже насичений, як от, не знаю, такий концентрований, а от легкий, класний.
Яку б ноту, можливо, б назвали?
До ре мі фа соль ля сі.
Є.
Солоденькі фрукти.
На дівчатах супер буде?
Прям круте. Дуже.
Скільки готові би були віддати за такі парфуми?
Я, чесно, не розбираюсь в цінах, але, можливо, нехай сто доларів я би віддав.
сто доларів би віддали.
Так.
Сказати оціну?
Давайте.
десять тисяч гривень.
Я би віддав і двадцять.